Знаєте, я нічого не готувала. Кожного разу, коли прийти що сказати, я розумію, навіть коли я сиджу, то я зараз буду плакати. Але я зараз хочу розказати, що вчора було це таке свідоцтво в моєму житті. Це таке було здивовання для мене, просто в мене був один дзвінок, якого навіть даже я не очікувала від цієї людини. Це колись була моя подружка дитинства, ми жили по сусідстві, але потім, коли ми вже стали дорослі, наші, звичайно, дороги розійшлися. Я розуміла, що з їхньої сторони завжди були посмішки в мою сторону, тому що, напевно, я десь серед них була і не така. Багато мені це говорили, я чимось відрізнялася. Але я цього не соромилася. Ми стали зараз вже дорослі зовсім. І вчора я телефон з собою не ношу, але він там в хаті, але вчора були діти вдома. І бачу, мій Тимофій біжить, несе мені телефон, до мене, ну, дзвонять, я там на кухні. Я просто дивлюся, я не можу зрозуміти, це що справді, там просто підписано, хоча в нас немає номерів, не в мене її, ну, ми ніколи вже дуже давно навіть не спілкувалися взагалі. Ми бачились там рідко в селі, але ми не спілкувалися ніколи. І я бачу цей дзвінок. Ну, я, звичайно, піднімаю. Вона говорить: «Привіт, привіт». І я бачу подавлений голос. Вона мені говорить: «Мій син зараз контужений». Я не можу зрозуміти, що це людина, може, думаю, перепутала якийсь дзвінок, може, це не до мене, але написано чітко, хто це, я знаю, хто це, хто мене дзвонить. Я потім іще раз: «Вибач, ну, іще раз скажи, я не можу тебе зрозуміти, що сталося?» Я чую голос через сльози, подавлений. Вона: «Мій син зараз лежить в госпіталі, його контузило. Але перед цим він брав довідку, бо він тут приписаний, Валіка, що він їде на навчання десь за кордон. Ну, він хоче бути воєнним, йому 22 роки, він офіційно не одружений, у нього вже є маленька дитинка. Ну, але цей хлопчик, він грався колись з моїм сином, бо вони разом росли. Ми через один будинок, його там бабця живе, і вона його, в принципі, гляділа, так як мама розлучилася з чоловіком, вона собі своє життя устраивала, а ця дитина була взагалі тут в селі. Він постійно грався з моїм сином. Я знаю цю дитину, я знаю цього хлопця. І я не можу зрозуміти, я кажу: «Так він же ж у тебе за кордоном, ну, він брав довідку, як він може бути?» «Ні, каже, їх просто обманули. Він побув тиждень там, він навіть не служив ніколи в армії, він просто побув тиждень десь на якомусь там, де їх беруть на полігон, на навчання чи там на чому, і його зразу кинули на передову. І він тільки заїхав, і Просто впала там, що там впало, і він просто, каже, чудом остався живий. А там тому відірвало руку, тому відірвало ногу. Я розумію, що цей хлопець в цей момент побачив. Просто він ішов, він був хотів за кордоном, його просто в цей кинули непонятно куди, зразу туди в гарячі точки. Його просто контузило, але він живий. І вона просто плаче, і я ще не можу зрозуміти, чого вона подзвонила до мене до цих пір. Я її заспокою, ну я навіть не знаю, що в цій ситуації як заспокоїти, тому що я розумію її стан. Вона, я вже, каже, так кричала, що я вже просто не можу вже далі. Ми ще довго говорили, ну багато що, чого він пішов, ну так, знаєте, що десь щось розвеселилось, але я не можу поняти, чого вона позвонила до мене, але потім думаю, я запитаю, Валік мене питає, що як вона через Фейсбук просто знайшла мене, навіть не по Вайбері, в неї не було мого номера, її, бо я до неї хотіла знову передзвонити, нас потім перервався зв'язок. Я не могла її знайти, звідки вона взяла мій номер. І я їй потім вже думаю, спитаю, можливо, їй потрібна якась допомога. Я їй питаю: Люба, тобі щось потрібно, тобі потрібна якась допомога, та що ти мені подзвонила? Вона каже, ні, я просто подзвонила. Знаєте, я розумію, що я людина, я смертна, я порой не ідеальна, я теж грішна, і я це теж розумію. Я не можу поняти, що вона до мене подзвонила, але одне говорить душі, що вона шукала Бога. Можливо, навіть через таке, я, звичайно, їй казала, тебе зараз одне, це ти повинна просто молитися, як мама. Я не знаю, що треба зробити. Зараз, знаєте, кожен переживає за свою дитину. І я кажу, в мене четверо, але щоб в мене було їх і 10, то для мене це не було б ніякого, що там одна дитина, в неї один син. Я розумію її стан, я розумію, що їй дуже важко. Я не могла її потішити тільки це одне, щоб молитися. І вона просто просила мене, просто молитися. Я кажу, я взагалі молюсь за нашу країну, за всіх наших цих молодь, за всіх хлопців, бо в мене такий самий теж син. І, ну, я коли чую і коли знаю тих людей, які погибають, ми недавно теж були на похоронах, я знаю цього чоловіка молодого, якого діти маленькі залишились, це дуже важко і больно. І тому я думаю, що, знаєте, Бог, напевно, в цій ситуації багато людей поставив на коліна. І, напевно, багато людей покаються. Мені цього дуже хотілося. Хоча вчора для мене це був такий шоковний. Я ще багато разів балакала, я не могла просто заспокоїти, чого вона до мене позвонила, чого.
Але слава Богу, знаєте, що Бог все-таки торкається навіть таких, ну, жорстоких людей. Тому що я знаю, тому що ми разом росли. І слава Богу за це. Знаєте, слава Богу, і що в нас все добре. Я рада, що, знаєте, наша церква тут є, що як там не є війна, але ми все рівно ми мирно спимо, наші діти, як би що б не сталося. І дякую Богу за це.